Усім доброї ночі. Ми з вами переглянули ось ці чарівні браслетики сьогодні ввечері. Ось така є каблучечка. Ну, це я так покажу, якщо раптом хтось не побачив. Ось цей комплектик дуже з топазиками красивий, обов'язково передивіться. Тут маленька каблучка, дуже-дуже чарівний. От. І е, на, <laughs> на ніч, <laughs> да, на ніч, що я сьогодні хочу показати нам на ніч, щоб солодше нам спалося та снилися гарні сни та прикраси. Дуже мені хочеться показати ось такий комплект з перламутру. Тут дуже класна підвіска величезна, прям така здорова, вона як сонечко, вона дуже красиво переливається. Сережки при ушці, підвісочка. Ну, вони так і ніби при вушку, і ніби підвісні, <laughs> точно не зрозуміло. От, мені цей штифтик трохи давить, зверніть на нього увагу, це на якусь невелику мочку, можливо, трохи підрозтягнуто. Мені вони дуже сподобалися, але я вділа, мені навіть стало болісно. чотири і три сантиметри довжина, ширина перламутру два і один. Підвісочка, вона така величенька. Загалом довжина підвісочки шість з половиною, а камінець, тобто наша раковина, два з половиною. Ось такий він, як дзеркало виглядає, так гарно світиться, дуже красивий. На літо дуже буде гарно, <laughs> під щось біле, мені здається, якщо ви любите, якщо ви любите біле або навпаки під чорне. Ну, може, може і під онікс, це гарне поєднання кольорів. Вартість комплекту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень або сімдесят один долар сьогодні це. Дуже красивий, я думаю, що ви його будете любити. Особливо підвіска, вона така. Ну, коли підвіска велика, то сережки мають бути маленькі, бо воно не дуже гармонює, коли все разом велике. Ну, я так люблю, але взагалі я вважаю, що правильно, коли сережки, вони трохи менші. Кольє, Італія, сорок сорок три, трохи поки вимірювала, воно в мене все переплуталось. З таким чином замочок. Бачите, тут ціпочка ось ця позолочена та срібна.
Ну, це все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але ось таке поєднання двох кольорів. Тут перлинки та натуральні камінці, срібні кулечки. Ось така ось штучка. Ну, дуже цікаво. Коротенька це сорок сантиметрів, а оця довгенька це десь сорок три сантиметри. Карабінчик, якщо раптом воно вам буде коротеньке, ви зможете додати кілька запасних цих колечок і буде якраз потрібна довжина. Ну, це будь-який майстер зможе таке зробити, такий подовжувач. тисяча сто гривень або тридцять доларів вартість. Ось так, така цікава. Особливо <laughs> нижня частина. Ну і подвійні вони дуже модно виглядають. Давайте ще заміряємо довжину ось цієї підвісочки. Мені здається, що вона не знімається. вісім, вісім сантиметрів. Так, вона не буде зніматись через другий ланцюжок. От, дуже гарно виглядає, красиво буде. Під блузочку, ну, таке цікаве. Мені здається, що оце таке ось можна на будь-який вік. Тут гарніше було б на підставці подивитись, ну, поки ось так. Потім. Пам'ятаю, чи показувала я вчора ввечері ось ці сережки з адулярчиками. тисяча сімсот п'ятдесят гривень у них вартість, мала показати, але, можливо, і забула, можливо, показала навіть. шість сантиметрів у них довжина. Дуже такі цікаві. Виробник Ізраїль. Напевно, показувала, так? Бо в мене ще е, лабрадори. Вже, бачите, під вечір мені не можна знімати відео, але зараз мені хоч ніхто не заважає, тому це на вечір ось таки. І ось ці м, лабрадори, знову забула. Бачите, що, що коїться в цьому світі. сорок вісім доларів, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Вони такі цікавенькі, вони всі шість сантиметрів завдовжки. Ось такі жовтенькі. Бачите, тут жовтий і трохи синього. Ось такі лабрадорчики. Скоро мені ще трохи Ізраїлю приїде. Небагато. Але от, замовила, колись буде. В мене є ось такий браслетик цікавий з кварцем. Він такий під султаніт, але тут <laughs> одразу обидва кольори султаніту, тобто він колір не буде змінювати, але якщо в мене просто наразі немає султаніту, щоб вам показати як приклад, було б чудове поєднання. Він на невелике зап'ястя, От, на шістнадцять, може, якось, якимось чином і вдасться на сімнадцять застібнути. Ні, я думаю, що навряд чи це буде на шістнадцять, якщо тільки не, не додати сюди подовжувач. От, на маленьке, на маленьку ручку тендітну. Хоч по лінійці, мені здається, що він трохи більше, але він чомусь, от, чомусь він маломірить. вісімнадцять. Ну, тут він має бути і на сімнадцять, але ні. Але він <laughs> такого не має. Так, цей браслетик у нас, так як він трохи залежався, він буде коштувати тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. тисяча вісімсот гривень рівно. От. Гарненький такий колір, рожево-зелений, під султаніти. Можливо, хтось там від зірки набрав собі в колекцію султанітів <laughs> і сидить мовчить, дівчата, доєднайте їх браслетиком ось таким. Це такого кольору кварц. Ще був так, такого плану, але великі камінці. Ну, чомусь я не ризикнула, там уже і вага інша, і ціна інша. От, рішила спробувати маленьким, я б його і сама б любила б. Він дуже такий гарний, але в мене немає маленьких султанітів, щоб з ним разом носити. Це було б ідеально саме до султанітів, дівчата. Подивіться на нього. Може, <laughs> а може він і піде до мене в шкатулочку на майбутні султаніти. Може, колись в мене все-таки з'являться, треба щось собі таке маніпусіньке замовити, щоб кожного дня носити там в магазин чи куди. Ну, все актуальне. Не завжди хочеться щось здоровенне надіти, а можна інколи і маленьке носити. Тільки напишіть мені тисяча вісімсот, бо я можу забути. Ну, якщо ви так, я підписала собі, але про всяк випадок <laughs> прошу вас. Так, ось і добрались ми з вами до цього браслету з перлинами та рубінами. Тут загальна довжина двадцять сантиметрів. Зараз подивимось, чи маломіри, чи ні. Ось ці брас... оцей браслет і ось ці браслети, вони мають українські проби. Цей набір також. Це виробництво Індія. Так, ці проби я у минулому відео показувала. Тут зараз ми її знайдемо, що вона... А на тоглі її нема. А, ось вона. Все, є на тоглі. Бачите, кожного разу її десь ховають. Це прям якийсь квест знайти пробу. Стосовно такого браслетика, може бути ще зі смарагдами, але вони такі дуже-дуже бліді, тому я вагаюсь. Хоча <laughs> і собі так хочеться, можливо, я собі лишу такий, бо в мене їх два наразі. Дуже вони мені подобаються, не знаю. І, можливо, буде такий з самими перлинами без додавання нічого.
Просто без додавання інших камінців. п'ять і два міліметри ширина браслету, він дуже крутий, дуже крупний. За вагою тут у нас пишуть шістдесят три, а треба переважити, бо мені щось... Ну, може, тут і є шістдесят три, але інколи бувають помилки у вазі. Так, тут у нас... Ага, шістдесят три. шістдесят три і чотири, ну, якраз. От, це ось такі перлинки. Перлинка у середньому вісім, а рубінчик одинадцять. І під рубінові комплекти буде дуже гарно. Ну, взагалі браслет цікавий і він колекційний. Ну, вони всі, я думаю, колекційні, хоч раухтопази до комплектів це в самий раз. Оцей дуже крутий чорний онікс. Так, і тепер стосовно ціни. Так, вартість. Вартість чотири тисячі дев'ятсот гривень або сто тридцять три долари. Він дуже крутий, він модний. Можна його ще називати <laughs> браслет-воротничок або браслет-манжет. Ну, хоч він і трикутний, ну такий ромбовидний, але цікаво виглядає. Ага, і по руці він не на, не на дуже велику руку, десь до вісімнадцяти, але ви мені в приватні повідомлення ще напишете, я скажу точно. Я так вважаю, що до вісімнадцяти, хоч тут загальна довжина двадцять сантиметрів. От, він реально крутий, може бути ще з блідими смарагдами. Ізумрудами, да. От, ось такий крутий браслет. Ну, ніби все ми переглянули, що так. Єдине, що я ще хотіла показати, що я знайшла, я колись вам <laughs> кричала теж про ті сережки з імітацією бірюзи. Ну, вони просто, просто на мій смак дуже гарні. Поки що вони не знайшли собі господарку, але вони такі досить цікаві. Тут на одній проба є, на іншій немає. І от я до них знайшла, яку я думала підвіску. Ось вона, подивіться, ось так вона виглядає. Вона маркіз, камінець закритий, вартість у неї дев'ятсот гривень. Вона, бачите, яка величенька. Ну, все одно вона буде в тему, хоч тут края такі більш ажурні, але бачите, от. І, як я й говорила, маленькі сережки і така крупна, шикарна підвіска. Підвіски взагалі вони виглядають як кольє. Ну, ось такі я маю на увазі, великі. От. Також бірюза спресована, але вона дуже крупна. Навіть за вагою, зараз я перевірю вагу, вам скажу.
одинадцять з половиною грамів. А сережки у нас скільки за вагою? десять сімдесят сім. Ну, вони приблизно даже однакові за вагою. От, тому ось так, ось так, дівчата. <laughs> Я сподіваюся, що ви ще не позасинали, поки я тут відео знімаю. Дуже чекаю на ваші коментарі. Всім бажаю приємної та <laughs> спокійної, приємних снів та спокійної ночі. Я сподіваюся. Всім дякую за підтримку, за лайки та коментарі. Так, що ми все передивились? Невже так, так швидко і все? Що вам сподобалось, обов'язково напишіть. Можливо, комусь Раухтопаз сподобався. До побачення всім.